Розумна та успішна дитина. Хто з батьків не мріє про це? Вікна розпочинають новий спецпроект «Диво діти. Рецепти виховання». Наша Кіра Толстякова не просто познайомить вас з українськими вундеркіндами і розкриє секрети виховання кожного. Допоможе їй в цьому психологиня, яка по кілька день спостерігатиме за всезнайками. Перший сюжет про успішні і провальні експерименти, коли батьки хочуть виховати саме обдаровану дитину.
Как всем известно, Вселенная родилась из маленького сверхплотного шарика диаметром менее сантиметра.
Він легко розповідає про будову атома, життя на Марсі та теорію Великого вибуху, а йому ж лише вісім років.
Это колючий листовик. Если его потревожить, то он выпускает вонючий запах. У него есть маскировка под колючую веточку. Мимикрия. Если их вот это вот.
А він знає, для чого ігуані третє потаємне око, який вигляд має кархародон та чим живиться асцидія. Йому лише сім, а він уже встановив три рекорди. Гадаєте, вони народилися вундеркіндами?
Все дети рождаются с какими-то способностями, но не каждый ребенок становится одаренным.
Чи існує певний рецепт виховання диво дітей? Світ знає кілька прикладів, коли батьки цілеспрямовано виховували вундеркіндів і зробили це місією свого життя. Ось як відомі на весь колишній Союз Нікітіни.
Считать и писать мы научились к четырем годам, так и в дневнике у папы записано. А закаляться с самого рождения.
Подружжя радянських педагогів Олена й Борис за геть не радянською методикою вирішили виховувати сімох своїх дітей.
Своим малышам мы разрешаем делать то, что обычно многие родители запрещают. Вот, например, в нашей маленькой мастерской они могут пилить, строгать и резать. Они делают себе игрушки.
Нікітіни створили природні умови для розвитку здібностей, а вони, твердять психологи, є майже в усіх від народження.
Ребенок, когда родился и начинает расти, он не рассказывает родителям об этом, вы знаете, то есть а у меня, оказывается, есть склонности к тому-то и к тому-то. Этим нужно заниматься, на это нужно обращать внимание.
Нікітіни звернули увагу і визначилися, що їхнє виховання базуватиметься на трьох китах – створити умови для фізичного та розумового розвитку, дати волю творчості і не бути байдужими.
Не удивляйтесь, такие прогулки в нашей семье – обычное явление.
Виховання по Нікітінському в ес ер ес ер здавалося дивацтвом. Сьогодні ж це назвали б Нікітінською школою раннього розвитку. В її основі загартування, жодних заборон і примусу. Діти виконують уроки і гімнастику стільки, скільки самі хочуть. А ще Нікітіни не визнавали стерильності.
Хорошо, когда в семье свой писатель, своя диета, свой кухонный шкаф, свой уровень игра.
І за це батьків чи не найбільше критикували радянські люди.
Мама говорит, знакомые соседи в ужас приходили, даже милицию хотели вызвать. И газеты старые я видел, там тоже возмущались.
Складнощі розпочалися у школі. Тоді з'ясувалося, що діти Нікітіних за всім цим усебічним розвитком у сімейному акваріумі не навчилися спілкуватися з однолітками і уявлення не мали, що робити з увагою, яка звалилася на них.
Мама выбирала позицию э, пути наименьшего сопротивления, она забирала детей домой. В результате они переставали ходить регулярно в школу, было очень много пропусков. Это добавляло конфликта и с педагогическим э, коллективом, и с э, детьми. То есть это вызов. Их не учили с этим вызовом работать или противиться.
Тож Нікітіни таки виховали дітей обдарованими, одначе не навчили їх, куди спрямувати свої суперздібності. Зірками і відомими науковцями малі Нікітіни не стали, проте виросли здоровими і обросли великими сім'ями. Інша справа – угорець Ласло Полгар, психолог, педагог, чий експеримент із виховання власних доньок диво дітьми вдався на всі сто.
One day, unexpectedly, in a search for a new toy, I opened the cabinet and the chess set fell out.
Одного дня, несподівано, коли я шукала нової іграшки, то відчинила шафу, і звідти випали шахи. І я запитала в мами, що це?
And I asked my mom, what is it?
Вона відповіла: о, це шахи. Оскільки я не можу допомогти тобі з ними, бо не вмію грати, ти почекай батька.
And uh, she said, oh, this is a chess set. Although I can't help you much with it because I, I don't know how to play with it, but by the time his daddy comes,
Як він прийде додому, то навчить тебе із задоволенням.
Тато поставив собі за мету виховати доньок геніальними, і, зрештою, всі троє стали шахістками. Одна із сестер – чемпіонка світу серед жінок, інша – гросмейстер, третя і досі належить до найсильніших шахісток світу.
Я вважаю, що кожна здорова народжена дитина може бути вихована генієм. І саме через соціальний вплив дитина виростає тим, ким виростає. Тобто величезне значення має оточення, особливо безпосереднє оточення батьків, вчителів, друзів.
Батько розпланував навчання на години – шахи, іноземні мови, точні науки, ще годинку на психологію і фізкультуру.
Необхідно пробудити інтерес дитини до певної сфери діяльності. Потрібно настільки сильно привити любов до цієї діяльності, щоб в хорошому сенсі вона була одержима нею. Тоді дитина відчує, що ввечері вона знає значно більше, ніж зранку, а через два тижні рівень знань взагалі некоректно буде порівнювати.
Полгар вважав, що геніїв не народжують, а виховують. За роки експерименту дійшов висновку, що в цивілізованих країнах приблизно вісімдесят відсотків новонароджених – потенційні генії. Та що старшими стають діти, то менше лишається серед них обдарованих. Ті, чиїх здібностей учасно не розвинули, відсіюються. І серед двадцятирічних лише п'ять відсотків можуть похвалитися видатними здібностями.
Вот и получается, что у нас очень много детей, которые были одаренными, но потом куда-то делись, смешались с обычными сверстниками и уже никак не выделяются.
Тож, як виховати диво дитину і не прогавити здібностей? І що треба робити, аби з роками її унікальність не розчинилася в повітрі? Протягом тижня ми познайомимо вас із українськими всезнайками різного віку і відкриємо рецепти виховання таких диво-дітей. А допоможе нам у цьому психологиня Ірина Шабаєва.
Шах и мат.
І наш перший герой – харківський вундеркінд Лев Бондаренко. Уже завтра ми розкриємо рецепт виховання цього семирічного унікума і віднайдемо головний інгредієнт.
Я хотела татуировку, я знала, что с именем сына. Я такая вот мамаша, ну, бешеная, наверное, я готова вообще хоть вот тут <laughs> набить себе лев.
Рецепти виховання диву дітей у вікнах уже завтра. Кіра Толстякова, Денис Ярошенко, Олександр Аліфанов, Андрій Шурин. Програма «Вікна» С Т Б.